Сьогодні я розповім вам про чудовий прилад, який допоможе позбутися від усіх проблем, пов'язаних з надмірною вологістю у вашому приміщенні. Розглядати ми сьогодні будемо побутовий осушувач повітря бренду Aircond модель D20L. Забудьте про утворення грибка, плісняви на стінах та затхлий запах. Цей осушувач економічний і продуктивний з надійним компресором потужністю до 235 Вт і може витягти зайву вологу з повітря в приміщенні площею до 55 квадратних метрів. Продуктивність до 20 літрів води на добу забезпечує максимально короткий час для осушення повітря. Цей осушувач оснащений вентилятором равликового типу з надійним інверторним двигуном, який може працювати в двох режимах – тихий та продуктивний. Здатний обробляти до 150 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму складає до 41 дБ. І це один з кращих показників на ринку. А ще виробник дає гарантію на 36 місяців. Вага складає 15 кг. Його можна легко переносити однією рукою завдяки зручним рукояткам. Ролики для транспортування забезпечують переміщення в межах квартири без додаткових зусиль. Зручна і зрозуміла панель управління з такими корисними функціями, як таймер на включення і виключення з кроком 1 година і до 24 годин. Є можливість керувати швидкістю вентилятора вручну. Функція сушіння білизни, він же безперервний режим, який вмикає вентилятор на повну швидкість і працює безперервно. Передбачається автоматична робота по заданому вами рівню вологи. Іонізація для покращення повітря. Негативно заряджені іони роблять повітря більш схожим до природнього. Комфортний режим підтримує низький рівень шуму завдяки функції мінімального повітряного потоку. І прилад буде підтримувати вологість на рівні до 60%. Відчуйте комфорт та свіжість повітря в кожному куточку свого житла з Aircond D20L. Будь-яке приміщення можна зробити комфортнішим та здоровішим завдяки цьому потужному та функціональному приладу. З його допомогою ви зможете контролювати рівень вологості та підтримувати його на оптимальному рівні для вашого здоров'я. Бак для збору конденсату та дренажний вивід в каналізацію зроблять його користування ще більш простим та зручним. Осушувач на коліщатах, тому його буде легко і зручно пересувати між кімнатами, і передбачено рукоятки для перенесення.
Важливо зазначити, що Aircond D20L має вбудований багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку, який забезпечує грубе очищення повітря від шкідливих частинок і захищає осушувач, продовжуючи його термін експлуатації. Цей фільтр потрібно регулярно мити під проточною водою, щоб він залишався ефективним. Завдяки Aircond D20L ви забудете про неприємний запах, конденсат на вікнах та стінах, а також про грибок та плісняву. Він допоможе зберегти ваше здоров'я та комфорт. Цей стильний і якісний побутовий осушувач повітря здатний ефективно і швидко вбирати зайву вологість з повітря вашого житла, офісу, складу, погребу та інших приміщень. Завдяки автоматичному контролю вологості Aircond D20L забезпечує стабільну вологість, не допускаючи зайвої сирості в приміщенні. Коли бак буде заповнено, електроніка автоматично призупинить роботу і поновить роботу після того, як ви спорожните бак. Але якщо ви хочете звільнити свій час від цієї рутини, осушувач Aircond D20L має дренажний вивід конденсату в каналізацію за допомогою дренажної трубки. Тепер ви можете насолоджуватись свіжим повітрям без надмірної вологості та проблем, які вона створює. Aircond D20L – це ключ до комфортного та здорового мікроклімату у вашому приміщенні. Не варто вагатись, оберіть Aircond D20L та насолоджуйтесь здоровим повітрям. Це не тільки ефективний прилад для осушення повітря, але й стильний елемент інтер'єру, який можна легко вписати в будь-який дизайн кімнати. Забудьте про проблеми з вологістю та необхідність провітрювання приміщення. Aircond D20L буде підтримувати оптимальний рівень вологості. Замовляйте Aircond D20L просто зараз і насолоджуйтесь комфортом. Звертайтесь до нас для отримання додаткової інформації про наш продукт та допомогу в підборі оптимального варіанту для вашого приміщення. Наші фахівці завжди раді допомогти вам з вибором оптимального осушувача повітря для ваших потреб.